Минулу зиму прожили, а на обрії вже наступна. Експерти запевняють, цього року буде набагато складніше, ніж торік. Одна з головних причин – ворог завдає ударів по об'єктам критичної інфраструктури. Втім, попри складнощі, тепловики активно готуються до нового опалювального сезону. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанар, це проект «Новини Live». Чи варто розраховувати на теплі батареї в одеських квартирах? І головне, скільки за це доведеться заплатити? Відповіді на ці та інші питання дивіться в ексклюзивному інтерв'ю директорки комунального підприємства «Теплопостачання міста Одеси» Анни Позднякової.
Це був складний сезон, складна зима. Вперше за всю нашу незалежність ми працювали в умовах відкритої військової агресії. І це досить важко для всіх, і для наших споживачів, і для наших працівників в першу чергу, тому що наш процес виробництва теплової енергії, він безперервний. Ми не можемо її вимкнути, піти там, перечекати повітряну тривогу. Ну, основний акцент з урахуванням минулої зими робиться на забезпечення, перш за все, альтернативними джерелами виробництва електроенергії. Ну, по-перше, і такий найрозповсюдженіший – це ми забезпечили майже всі наші малі котельні генераторами. Ми будемо, звісно, до цієї зими більш підготовленими. І також ми реалізуємо, я думала, ви чули, з проєктом ООН, такий спільний проєкт по встановленню альтернативних джерел когенерації на базі нашого підприємства для того, щоб, незважаючи на будь-який блекаут, ми могли мати альтернативну генерацію для того, щоб забезпечувати одеситів теплом 24/7. Я не можу сказати, що є якісь проблеми в нашій буденній практиці виробництва, але, звісно, проблема блекауту, вона накладала на нас додаткові. Мається на увазі це і гідроудари в системі, коли зненацька котельня залишалась знеструмленою. Це і пошкодження обладнання, яке також за рахунок таких досить суттєвих перепадів напруги, воно і горіло, і виходило з ладу, і горіли трансформатори, і це все треба було досить швидко усунути всі ці пошкодження. Ми пережили минулу зиму, коли ми всією, це ж стосується не тільки нашого підприємства, а всією країною, не були готові до таких масових ракетних ударів. Але тим не менш ми пройшли її гідно. Більшість проблем виникала в будинках, які мали там дахові котельні, які не є нашими абонентами, бо там залежало від наявності генератора, від там режиму його роботи. Ми працювали майже 24/7. З урахуванням минулорічних загроз ми вже розуміємо, з чим нам доведеться стикатись. Ми досить суттєво там Працюємо над підготовкою нашого обладнання. Ми міняємо і там деякі трансформатори, і засувки, і труби, звісно, і систему автоматики котлів, бо всі ці вкл-викл <laughs> в електромережі, вони ж не додають надійності самому обладнанню. Я не думаю, що нова зима буде легшою за минулу. Я думаю, що вона буде навіть складнішою, тому що той запас міцності, який ми мали на початку минулої зими, на жаль, він вичерпаний в енергосистемі. І, звісно, як пройде ця зима, буде залежати від того, як швидко енергетики відновлять свої станції, трансформатори, лінії там, електроживлення. Підвищення тарифів не планується ні цього, ні наступного сезону. Минулого року Верховна Рада України прийняла закон, в якому чітко сказано, що тарифи на опалення для населення не будуть підніматись на протязі всього військового стану та 6 місяців після його закінчення. Тому тільки після закінчення військового стану та ще півроку після того ми можемо теоретично говорити про підвищення. До кінця війни ніякого підвищення відповідно до закону України не планується. Одесити стикаються з тим, що і закриваються підприємства, вони або переїжджають, або зовсім закриваються у людей, звісно, знижується платоспроможність. Борги населення на сьогодні складають 1 200 мільйонів. Це, звісно, суттєва сума, але ми йдемо там на різні поступки, ми укладаємо і договори реструктуризації, і там будь-які розстрочки, але, звісно, з злісними неплатниками ми боремось шляхом подання до суду, блокуємо рахунки. Також сьогодні нам законодавець надав цю можливість для примусового стягнення заборгованості. Опалювальний сезон все ближче, а, на жаль, обіцяних грошей з держбюджету, які би покривали ось цю різницю між реальною собівартістю теплопостачання і тим тарифом, який ми не піднімаємо і який є сьогодні для нашого підприємства збитковий, ми не отримали. І не отримуємо її за період вже з 2021 року, це вже майже 2 роки. Борг держбюджету перед нашим підприємством сьогодні складає 900 мільйонів гривень, це майже мільярд гривень. І це досить така болюча тема, тому що у нас ми досить ограничені в коштах на саме ремонт, на відновлювальну кампанію, тому що ми очікуємо на ці гроші. Ми знаємо, що сьогодні Профільним урядовим комітетом напрацьовані зміни до держбюджету для того, щоб виплатити тепловикам по всій країні цю заборгованість. Вона складає майже 36 мільярдів гривень по країні. Але, на жаль, досить цей проект не погоджений Кабінетом міністрів, урядом, тому ми саме і на сесії міськради і звертались до уряду. Депутатський корпус, дякувати їм, підтримав цю ініціативу звернення до уряду, щоб пришвидшити цей процес, тому що саме від цих грошей буде залежати не тільки в Одесі, по всій країні якість і швидкість підготовки до опалювального сезону. Ну, сьогодні «Нафтогаз» ще не розпочав договірну кампанію, тобто я думаю, що буде відбуватися все, як і минулого і позаминулого року, не раніше вересня. Сьогодні вони не надали ще виробникам теплової енергії навіть ціни, за якими там вони планують працювати в новому опалювальному сезоні, тому саме і процедура укладання договорів, вона також не розпочата. І це також додає невпевненості, тому що ми не розуміємо з фінансової точки зору, на яку ціну газу нам розраховувати, як з цим працювати. І також сподіваємося, що Кабінет міністрів пришвидшить цю процедуру.
Це був проект «Новини LIVE». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.